Всім привіт, друзі! Знову у нас в наявності є тушоночка з кроликів. Є на кісточці, яку зазвичай ми робимо. Бачите, отака з автоклавчика. От, ще не геть загуста. Треба в холодильник ставити. І так само філе є отака, бачите, теж. От. Теж така класненька, без кісточок взагалі. Ціни, звичайно, різні. І хочу ще таку тему зачепити на рахунок курячої, от робили тушонки. Люди цікавляться, каже, а це з домашнього бройлера була? Кажу, ну звісно ні, це ж покупний. А, ну кажу, слухайте, якщо ви йдете в магазин, купуєте, наприклад, ту ж саму курятину бройлера, ви ж їсте, їсте, ну а тушонка що не така, наприклад, така сама. Бо домашні, то трохи інше поняття. Домашні — це ви коли виростили вдома і кормите своїми харчами з нуля до цього, до забою. Ну це не за 45 днів, як на фермах. От. А в чому різниця, коли купуєте бройлера і кормите тими самими кормами покупними, комбікормовими, а за тиждень до забою дають кукурузу і жовтіший жир? В чому прикол? <laughs> Не розумію. Тому, друзі, хто в темі, той в темі. Так що, кого цікавить, знову буде в наявності, кролики підросли для замовлень. Що ця, що ця, ця все замовлена.
Так, друзі, дивіться, значить, розкажу вам ще по зернових, по цінах. Закупляли, значить, висівку і макуху соняшникову. От. Значить, макуха соняшник так і лишилась, 30 кг, це Почаївська рудня, по 400 гривень, це десь 13-30 виходить кілограм, так і є. От. Висівка, до речі, 20-кілограмові такі, і я казав, крупнішу хочу, ну, щоб шелуха була, вона краще, ніж мука, мучка. От. Тому такі двадцятки привезли теж, брав от на днях, то скільки це, 150 гривень, то рахуйте, подешевшала навіть, тобто була колись 8,50, от, а на даний момент уже 7,50 висівка. Неймовірно просто. <laughs> Навіть і таке можливо. Значить, зерно не купляв, бо є ячмінь овес. От, і брав соєву макуху, в принципі. Ну, то там ціна продажна є десь 19, але знайомий, то він чуть дає дешевше, по 17 брав. От. Тому для орієнтировки, може комусь цікаво, скільки що коштує на даний момент у нас на Рівненщині. От, тому зараз замішуємо корм, от, бо зранку поприбирали трішки кроликів, і ще треба зробити, значить, комбікорму. Стоїть замішаний. От. Так само на днях, от бачите, дорізав сіна того трохи, і було тут 17 тюків, напевно, лишилося 4 чи то 5 там, мабуть, 5. От. То треба буде дорізати, але мішків не вистачає, бо пусті мішки були, то всі зайняті. То на зерно позабирав, то пороздавав за картоплю. А тут, я не знаю, штучок 25-30 гарантія зайнятих. Тому треба чуть виробити, доріжемо знову ж таки сіно. Так, забої були теж, бачите. Робили тушоночку, як показував. От. Тому така обстановочка. Це, значить, запустили ми вже гранулятори, бачите. До речі, корм такий прикольний. Така, бачите, зеленюча гранула, блін, як цей. А, гаряча. Так, бачите, яка суміш. Із цієї отави зеленої, така вообще, ну, блін, як люцерка якась. Але дуже об'ємна, коротше. Так, можна включити охладителя. Фу. Так можна висипати, хай.
Ой. Із-за того, що об'ємне сіно, до речі, то так дуже подвисає воно, це треба десь поправляти постійно. Якби люцерка, вона менш місця займає. Так, мережа 200 вольт теж фігня повна. Ледь 200 вольт є. Капець, ну. Якби було 220, то було б чітко. Воно краще навіть гранулює швидше. Так, до речі, часом питаєте, як зволожую корм. Я не зволожую в цьому змішувачі, оцьому, бачите, я там не зволожую чого, бо воно грудочками стає. У мене є така звичайна ця поливачка, бачите. Я просто отак беру собі, бачите, шарами. Там ближче чуть-чуть можна показати. І просто отак зволожив чуть і перекинув, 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 отак. Я його не сильно зволожую, тому що десь на 100 кілограм іде 1,5 літра оцього. Тому це чуть-чуть для кращого, щоб воно краще було йшло. Буває такий період, якщо сіно чи вологіше, чи корм, то просто, ну, взагалі без зволоження йде насухо. Ну так, бачите, все. О. І просто отак насипаю. І тоді немає таких грудочок оцих. О, тому що хтось питав мене, чи зволожую і як. Я отак завжди зволожував. Я ніколи не зволожував у цього змішувачі, бо воно в грудочки скочується. Це якби якийсь змішувач такий професійний, то тоді да. А так нема сенсу.
Оце якби ще менш подвисало це сіно, то взагалі ціни не було. Як гранулював курям просто дерть одну, то взагалі чітко, взагалі не подвисає і не чіпаю навіть. Я його навіть не зволожував, мабуть, останні рази. Бо зазвичай буває або в зерні хватає вологи, або там в макусі. От. Ну, але так як зараз осінь, то можливо навіть і в сіні вже волога більш присутня. Тому, друзі, ми працюємо. Ну, от сьогодні субота у нас. Кому було цікаво, жмемо лайкоси, коментуємо. Всім пока.
This cowgirl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance.